Добрий день, дітки! Послухайте, будь ласка, казку. Цілий тиждень стояла дуже спекотна погода. Це у сонечка був гарний настрій. Йому хотілося скрізь побувати, з усіма пограти. Просто сонечко не розуміло, що люди, тварини, дерева і квіти вже почали втомлюватися від його ігор. Усім хотілося, щоб пішов освіжаючий літній дощик. І ось одного разу вранці почався довгоочікуваний дощ. Багато дорослих і дітей навіть вийшли на вулицю, щоб зустріти його. Дощик привітався з деревами, залишаючи свої крапельки на кожному листочку. Потім він напоїв суху землю, квіти та інші рослини, освіжив запорошений асфальт. Дощ залишав на землі і асфальті калюжки, щоб птахи могли напитися. А сонечко в цей час вже прокинулося, але ще не вийшло на прогулянку. Коли сонечко побачило, що почався дощик, йому теж захотілося зустрітися з ним. Тоді сонце протягнуло до крапельок дощу свої промінчики, щоб привітатися. Але так як промінчиків у сонця багато, то вони потрапили не тільки на краплі дощу, але й на все, що було навколо, на будинки, людей, рослини і різні предмети. Раптом всі навколо помітили, що в небі з'явилася гарна різнокольорова дуга.
Що це?
Запитували малюки у батьків. Батьки пояснювали їм, це веселка. Вона з'явилася, тому що в кожній крапельці дощу сонечко бачить відображення всього, до чого торкається. А потім хоче показати це нам. Але ж все навколо різнобарвне, тому в небі з'являються промінчики світла різних кольорів. На веселці можна розгледіти 7 кольорів – червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Ось так завдяки дощику з сонцем і з'являється веселка. Пропоную, малята, намалювати гарну веселку з сонечком. Перед початком роботи пограємо з нашими пальчиками. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для роботи підготуйте папір зеленого кольору, різнокольорові фарби, ватні палички, спонж та воду.
Ось яка веселка вийшла у мене, а у вас? Чекаємо на ваші роботи. До зустрічі, малята!